Брати і сестри, чуєте Разумі мене це пісня для вас. Нам потрібен президент, що працює на народ. Хліб не краде, не привласнює завод, Рівноправство прасу для жінок. В суспільному житті вони матері, дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, Щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували. Пенсії попіднімати, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять. Вдіти гарний костюм та гуцулку станцювати Вільний доступ до ресурсів, незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є, і від статусу Тів вільний розвиток людей без державного пресу, тільки так ми досягнемо прогресу. Ченко, Леся Українка, хто наступний, будь сили та грошей. Ми поставимо кінець, я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець, хто візьме хабаря. Космос полетить, в нас корупції не буде, тут таким нема дежить Суботекс, алкоголь, метадон, нікотин. Кожен день пожирають дітей України. Я за овощі після спорту для всіх. ча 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 для старих і кунг-фу для малих. Шістьсот тисяч українців помирає кожен рік, а іще половина емігрує. Може, Україна не дожити цей вік. Крім нас, українців, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу. Що ми дістали? Грошей народу не було і немає. Він з голоду тихо здихає. Не можна жити, тільки разом зможем все змінити. Набридло терпіти так не можна жити, тільки разом зможем все змінити.